Якщо ви сидите більшу частину дня, чи то вдома, чи в офісі, за кермом або просто проводите багато часу в сидячому положенні, то швидше за все ваше тіло з часом пристосувалося до цієї пози. При такому способі життя ваше тіло вимикає певні м'язи, а інші навпаки надмірно активує, чим саме пристосовується до сидячого положення. А коли ви не просто сидите, а сидите в неправильній позі, такі як нахил вперед, вбік, нога на ногу і інше, для того, щоб відчути себе більш комфортно, це призводить до безлічі проблем і дисбалансу. Як наслідок, у вас розвивається ось така поза. Голова виступає вперед, середня частина спини і плечі округлюються вперед, а нижня частина спини надмірно вигинається з переднім нахилом до тазу. І що ще гірше, ця постава часто супроводжується безліччю асиметрій, створених різними звичками сидіння, які можуть призвести до того, що одна сторона тіла стає більш напруженою, ніж інша. Це призводить до напруженості та болю в шиї, плечах, нижній частині спини та інших ділянках та ускладнює правильне виконання різних вправ в спортзалі, не кажучи вже про те, щоб комфортно стояти і пересуватися. В цьому відео ми покажемо вам простий спосіб, як покращити поставу і запобігти її погіршенню. Стан вашої постави є результатом того, що м'язи через надмірне сидіння з часом стають малоактивними і слабшають. Інші м'язи, навпаки, стають надмірно активними та вкорочуються з часом і фактично втягують ваше тіло в цю нову позу. Тому, щоб виправити це, ми покажемо вам дві швидкі і прості п'ятихвилинні коригувальні вправи, які можна робити практично будь-де і які призначені для мобілізації напружених, зміцнення ослаблених ділянок та виправлення асиметрій. Перший комплекс вправ буде зосереджений на верхній частині тіла, другий – на нижній частині тіла. Кожен комплекс складається з чотирьох вправ, а наприкінці відео ми покажемо вам, як впровадити цей комплекс у свій день. Перша вправа для мобілізації верхньої частини тіла і спини. Вправу будемо виконувати за допомогою резинки або рушника. Вправа використовується для того, щоб відкрити і розтягнути вкорочені м'язи грудної клітки та плечей, які тягнуть вас вперед у згорблену позу. Витягніть руки перед собою, взявши в них рушник, розведіть руки в сторони. Потім, не згинаючи ліктів, підніміть руки над собою і перемістіть за спину максимально нижче і знову поверніться в положення руками вперед. Вправу починайте виконувати з широко розведеними руками і з кожним виконанням зменшуйте відстань між руками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга вправа – поза кобри. Вправа також направлена на розтягнення м'язів. Ляжте на живіт, ноги на ширині плечей, пальці ніг спрямовані вниз, а руки по боках. Далі відірвіть коліна від землі, спираючись на пальці ніг. Потім витягніть хребет, піднімаючи верхню частину тіла вперед і вгору. Слідкуйте за тим, щоб при піднятті тулуба працювала саме м'язи спини, а не відштовхувались ви руками. Трохи затримайтеся у верхній позиції, зробивши глибокий вдих та опустіться на підлогу. Повторіть вправу десять-п'ятнадцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа, яку ми будемо використовувати для виправлення асиметрії, що розвинулися внаслідок постійного сидіння на один бік. Вправу виконуємо стоячи. Тримаєте одну руку на поясі, а руки по черзі піднімаємо вгору і тягнемося до стелі. Тягніться з невеликим нахилом в ту сторону, в якій відчуваєте найбільшу розтяжку. Утримайте таке положення п'ять-десять секунд, а потім повторіть кілька разів. Ви можете виконувати більше повторів на ту сторону, яка найбільш затиснута. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми перейдемо до зміцнення ослаблених м'язів верхньої частини спини, які сприяють згорбленій поставі, та ослаблених згиначів шиї, які сприяють нахилу голови вперед. Для виконання вправи просто станьте біля стіни, в ідеалі як верхня частина спини, так і нижня частина спини має торкатися до стіни. Після починаємо ковзати руками вгору і вниз по стіні, ось так. Потім, притиснувшись потилицею до стіни, одночасно виконайте вправу на підборіддя. Втягуйте підборіддя в груди, використовуючи глибокі згиначі шиї, ніби показуєте друге підборіддя. Коли ви піднімаєте руки, ви повинні відчути сильне скорочення у середній частині спини. А коли ви втягуєте підборіддя, ви повинні відчувати, як працюють м'язи в передній частині шиї. Поєднання цих двох вправ є ефективним способом виправити як неправильну поставу, так і нахил голови вперед одночасно. Якщо такий варіант вправи для вас занадто важкий, можна розмістити руки у вигляді букви W і так виконувати вправу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Наступний підхід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Далі ми зосередимося на м'язах середньої та нижньої частини спини. Ми виконуємо вправи на рухливість цієї частини спини, яка стає скутою від сидіння і не тільки сприяє згорбленій поставі, але й може призвести до проблем в попереку. Стаємо на карачки, трохи опускаємо таз до ступнів, одну руку витягніть перед собою, а іншу покладіть за шию. Ось так. Потім опускаємо лікоть вниз до підлоги і, слідкуючи очима за своїм ліктем, обертайте лікоть вгору до стелі настільки, наскільки це можливо. Затримайтеся у верхньому положенні ненадовго, а потім поверніться вниз. Виконайте декілька таких повторень перед тим, як перейти до наступної сторони. Ви повинні відчути розтяжку в середній частині спини. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Наступний підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми переходимо до розтягування згиначів стегна, які з часом стали напруженими, підтягуючи таз. Станьте на одне коліно, спочатку нахиліть таз назад, скорочуючи м'язи сідниць та прес, і тільки після того, як ви правильно встановите таз, плавно нахиліться вперед, поки не відчуєте глибоке розтягнення в передній поверхні стегна. Утримайте таке положення протягом десяти глибоких вдихів, а потім виконайте дану вправу на інший бік. Вперед. Змінюємо сторону. Вперед. Далі ми перейдемо до розтяжки, яка не тільки ще більше розтягне напружені згиначі стегна, але допоможе позбутися асиметрії. Для виконання вправи ви можете використовувати диван або будь-яку підняту поверхню. Покладіть одну ногу перед собою ось так, іншу витягніть ззаду. Потім розмістіть руки долонями на ступні та коліні, витягніть грудну клітку вперед до моменту глибокого розтягнення м'язів в стегні. Для пошуку положення, в якому м'язи є найбільш натягнутими, спробуйте порухатися тулубом. Затримайтеся на декілька секунд та виконайте вправу на іншу ногу. Ви, ймовірно, помітите, що одна сторона значно скутіша за іншу. Особливо це буде відчуватися в тих людей, які полюбляють довго сидіти нога на ногу. Альтернативою вправи є її виконання сидячи, поклавши ногу на протилежне коліно та нахиляючись вперед, опускаючи груди до відчуття максимальної розтяжки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа направлена на зміцнення сідничних м'язів, які стають неактивними та ослабленими в результаті тривалого сидіння. Вправа «Сідничний міст». Щоб виконати вправу, лягайте на спину, зігнувши коліна і поставивши стопи рівно на підлогу. Напружуючи м'язи сідниць та пресу, підніміть таз, задіюючи дані м'язи. Спину тримаємо прямою. Утримайте верхню позицію п'ять-десять секунд та опустіться. Повторіть вправу декілька разів. Ускладнити дану вправу можна, піднявши одну ногу догори. Ось так.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Наступний підхід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Справжня проблема в тому, що ви не робите регулярні перерви в процесі сидіння. Тому рекомендуємо звернути на це увагу та виконувати вправи в перервах між сидіннями. Ми показали вам дві розминки, в кожній з яких є по чотири вправи. Для тих, хто працює в офісному режимі, виконуйте кожну вправу кожні шістдесят хвилин в такій послідовності, яку ми вам показали. Залишайте ваші коментарі та побажання. До зустрічі у нових відео.